Здоров, старий, святом тебе. Що?
Ні-ні-ні, давай не сьогодні.
Та чуть-чуть, тут багато нема.
Ні, бо алкоголь негативно впливає на координацію рухів, а мені сьогодні ще три кілометри бігти.
Та що то є тих три кілометри? Я раком швидше доповзу, ніж ти добіжиш.
А ти взагалі колись задумувався, чому п'яні люди не можуть стояти на ногах?
Ну, логічно, цілий день працювали, втомились на роботі, <laughs> тому і падають.
Ні.
Ну, або тому, що вони криві.
Ні. Алкоголь дуже негативно впливає на мозочок, а мозочок – це є та частина головного мозку, яка відповідає за координацію рухів. Тому займатися бігати в стані алкогольного сп'яніння категорично заборонено, бо можна отримати дуже значні травми.
Ну тоді що робити мені, щоб відміняти тренування?
Так, звісно, що відміняти, але це ти повинен думати заздалегідь.
Ну що ж, воно не вічне, буду пити після тренування.
Але якщо ти будеш пити алкоголь після тренування, то твої м'язи, твій організм буде дуже довго та важко відновлюватися. Тому алкоголь і спорт – речі дуже не пов'язані між собою. Тому ви повинні скласти свій графік, коли будете пити, а коли будете тренуватися.